Годіно Каетано – аргентинський злочинець, серійний вбивця, садист і палій, один з найвідоміших злочинців Аргентини, якого іноді називають першим серійним вбивцею в історії цієї країни. Він скоїв щонайменше 4 вбивства малолітніх дітей, щонайменше 7 замахів на вбивство та підпалив 7 будівель. З дитинства він був дуже маленьким на зріст і з відстовбученими вухами, через що отримав прізвисько Петісо Орехудо, що можна перекласти як вухатий коротун. З народження страждав важкою формою розумової відсталості і ентеритом. Більшість вбивств було скоєні за допомогою джгута, до якого у нього було патологічне кріплення. Народився в Буенос-Айресі в сім'ї італійських калабрійських іммігрантів. Його батько був алкоголіком і заразився сифілісом ще до народження Каетано, тому Каетано народився, як і інші діти в сім'ї, з поганим здоров'ям і вродженим ентеритом, через що він кілька разів помирав у перші ж роки свого життя. З дитинства батько піддавав його жорстким побоям, фактично перші роки свого життя Годіно провів на вулицях. Починаючи з 5-річного віку він почав вчитися в школі і змінив кілька навчальних закладів, де відрізнявся повною відсутністю інтересу і здібностей до отримання освіти, і в той же час вкрай агресивною поведінкою по відношенню до однолітків і вчителів, за що його регулярно виключали зі шкіл. Тоді ж він почав ловити і жорстко вбивати дрібних тварин і птахів, а також влаштовувати дрібні підпали. Перший злочин Годіно – жорстке побиття дворічної дитини – було скоєно в 1904 році, коли йому ще не виповнилося 8 років. Через рік він жорстко побив 18-місячну дитину, але в обох випадках його лише ненадовго затримали у відділку поліції та повернули додому. Вперше на нього донесла в поліцію власна мати в 10-річному віці, коли вона, будучи побожною католичкою, застала його за мастурбацією і звернулася до правоохоронних органів з проханням покарати сина. Своє перше вбивство він скоїв 29 березня 1906 року, коли викрав трирічну дівчинку, відвів її на пустир і задушив джгутом, а потім закопав у канаву. Цей злочин був розкритий лише через роки. Також в 1906 році батько Каетано знайшов мертву понівечену птицю в його черевиках, а пізніше знайшов під ліжком цілу коробку з їх останками. Він жорстко побив сина і передав його поліції, де той перебував у в'язниці понад 2 місяці.
Після звільнення Каетано так і не повернувся до школи і почав поневірятися. 9 вересня 1908 року Годіно спробував втопити дворічну дитину в кориті для коней, але був зупинений власником сусідської виноробні. У відділку поліції він провів лише добу, оскільки встиг виправдатися тим, що нібито намагався врятувати дитину. А вже через 6 днів він намагався обпалити очі 22-місячній дитині сигаретою і встиг обпалити повіки, але йому завадила мати, яка проїхала вчасно. Годіну вдалося втекти. Після цього інциденту він повернувся додому до родичів, які, однак, у грудні того ж року передали його поліції у зв'язку з триваючими злочинними діями. Цього разу Годіно отримав покарання у 3 роки, які відсидів у колонії Маркос Пас. Саме там він навчився з великими труднощами читати окремі слова склад за складом, писати власне ім'я і ще кілька слів, а також рахувати до сотні. На цьому його освіта закінчилася. 23 грудня 1911 року він був звільнений, ймовірно, на прохання батьків, до яких, можливо, повернувся, але майже відразу повернувся до бродяжництва і злочинного життя. Відомо, що його намагалися влаштувати підмайстром на завод, де він пропрацював лише 3 місяці. Приблизно в цей час він почав страждати від сильних головних болів, які посилили його бажання вбивати і катувати інших, а також він почав вживати алкоголь у великих кількостях. 7 січня 1912 року він влаштував велику пожежу в одному з будинків, на гасіння якої пожежникам знадобилося 4 години. Його заарештували, і під час арешту він заявив, що підпалив лише для того, щоб подивитися, які травми вогонь може завдати людині. У в'язниці він провів лише кілька днів. Уже 25 січня того ж року він скоїв вбивство, задушивши 13-річну дитину своїм турнікетом. Злочин було розкрито лише в грудні 1912 року. 7 березня того ж року він підпалив сукню 5-річній дівчинці, яка померла від опіки у лікарні через 16 днів. Навесні того ж року він розв'язав 2 пожежі, які, однак, були загашені без допомоги пожежників. І знову ж таки навесні він 3 ударами кинджала вбив кобилу, але не був заарештований через відсутність доказів. А через кілька днів влаштував велику пожежу на трамвайній станції, яку загасили пожежники.
8 листопада він заманив дворічну дитину пропозицією купити йому цукерки, після чого зв'язав йому ноги і спробував задушити своїм джгутом, але був зупинений і заарештований. Але знову ж зумів переконати поліцію, що навпаки знайшов зв'язану дитину і хоче допомогти їй звільнитися. У підсумку його відпустили через відсутність доказів. Через 8 днів він намагався вбити трирічну дівчинку на пустирі, але йому завадив місцевий сторож. Через 4 дні він спробував вбити п'ятирічну дівчинку, але йому знову завадили. Приблизно в той же час він підпалив ще дві будівлі. Останній і найгучніший злочин Годіно стався 3 грудня 1912 року, коли він заманив трьохрічного Хесуальдо Джордано на склад з солодощами. Там він жорстко побив дитину, зв'язав її шматками турнікета та намагався задушити решткою турнікета, але дитина не померла. Тоді Годіно вирушив на пошуки іншого знаряддя вбивства, під час яких зустрівся з батьком Хесуальдо, який шукав сина. Відповів на його запитання, що не бачив дитину, і глузливо запропонував звернутися до поліції. Розлучившись з чоловіком, Годіно знайшов молоток і цвях довжиною 10 см, повернувся на склад і вбив Хесуальдо, вбивши цвях в його череп, після чого той зник. Однак незабаром тіло дитини було знайдено, а поліцейські, які прибули на місце подій, порівняли злочин з відомими їм аналогічними випадками. 4 грудня вони увірвалися в будинок Годіно, в кишені якого знайшли частину того самого джгута, яким він намагався задушити Жезуальдо. Годіно зізнався у всьому і був заарештований. 4 січня 1913 року Годіно був поміщений у виправну установу, де відразу ж почав нападати на своїх співкамерників. У листопаді 1914 року він постав перед судом, на якому тюремний лікар зміг довести його неосудність, що звільнило його від кримінальної відповідальності, і перевів його у психіатричну лікарню «Мерседес», палату для душевнохворих злочинців. У ньому Годіно відразу напав на двох пацієнтів, один з яких був прикутий до ліжка, а інший в інвалідному візку, після чого спробував втекти. Вирок суду був успішно оскаржений, і його перевели до в'язниці Лас-Харас.
Через 10 років, у 1923 році, Годіно перевели до в'язниці в Ушугаї, Русь Іспанська, на архіпелазі Вогняна земля, що вважається найстрашнішою в'язницею в Аргентині, куди відправляли найжорстокіших і найнебезпечніших злочинців країни. Перебуваючи тут в ув'язненні, в 1933 році він жорстоко вбив одного або двох улюблених котів ув'язненого, кинувши його у вогонь, за що був настільки жорстко побитий своїми співкамерниками, що провів більше 20 днів у тюремній лікарні. У 1936 році розглядалося питання про його звільнення, але йому було відмовлено через розумову відсталість. Годіно ніс надзвичайно велику небезпеку для суспільства. Протягом усього ув'язнення Годіно заборонялося приймати відвідувачів, отримувати або відправляти кореспонденцію, але ні для того, ні для іншого не було приводу, оскільки ніхто не писав йому і не хотів його відвідувати. За деякими даними, йому дозволили тримати при собі турнікет. З 1935 року майже увесь час хворів. Помер 15 листопада 1944 року за нез'ясованих обставин. За офіційною версією, причиною смерті стала внутрішня кровотеча під впливом виразки, але є версія, що його вбили співкамерники, коли він жорстко розправився з іншим тюремним котом. Встановлено, що під час ув'язнення Годіно неодноразово піддавався побиттю та сексуальному насильству. Похований на тюремному кладовищі, в'язниця в Ушугаї була закрита через 3 роки після його смерті в 1947 році, після чого його останки безслідно зникли. Зараз в будівлі в'язниці знаходиться музей, де серед експонатів є воскова скульптура Годіна в натуральну величину, де він представлений з улюбленим джгутом.